Я почну свою історію таким чином. У нас теж в родині е, жила кицька.
Вам чутно?
чотирнадцять років жила, вона е, прийшла на день народження доньки, коли їй було вісім років. Вона дуже мріяла про кицьку, була на канікулах у батьків на Кіровоградщині. Так сталося, що вона там зустрічала свій день народження і приблудилося кошеня. Ми мусили його забрати сюди. Ну, з цього почалася наша історія. Звичайно, вона стала а, нашою родиною. Ми старалися для неї, вона щось робила для нас. І коли вже донька підросла трошки, стала старшою, вже стала трошки ходити гуляти допізна. А, вона, ну, у них такий якийсь був дуже близький зв'язок. Вона, коли вже своїм якимось кошачим розумом розуміла, що вже пізно, дитини нема вдома, а ми, батьки, якось так странно себе ведемо спокійно, вона нам устраювала якісь такі міні-кошачі істерики, от, показувала, що ми неправильні батьки. Вона демонстративно сідала напроти вхідних дверей, але так, щоб ми її бачили, і ждала, поки дитина вернеться з гульні. Так. І вона якимось чином безпомилково знала, що ось цей ліфт, коли він їде, це їде е, дочка. Вот. Е, от такі у них були якісь стосунки. Е, тепер сама історія. Е, коли почалася війна, о, доньці двадцять два роки. Коли почалася війна, вона, в принципі, у нас така самостійна дитина, вона звикла сама вирішувати якісь свої питання, задачки. Е, як і більшість, ми були в стресі, кожен по-своєму і всі разом. Вона, так як вона звикла вирішувати питання, вона почала щось для цього робити. Ну, є задача, треба рішати. Вона донатила, вона організувала всю родину для того, щоб якісь сайти нам присилала, що треба було туди заходити, якісь шкідливі, треба було на них скаржитись, щоб їх закрили. Ну, якось так. Але ну, нічого не закінчилось, війна продовжувалася. Е, сталося так, що в кінці березня вона м- побачила, ну, відчула, що у кицьки під нижньою щелепою е, якась гулька з'явилася. Ну, ясне діло, член родини до лікаря. Ми пішли до лікаря, знайшли в цих умовах. Сказали, нічого страшного, так буває. А, ну, буває, буває. Через деякий час вона, та гулька почала мігрувати. А, знову до лікаря, потім лікар додому приходив, потім їй видалили зуб, потім знов до лікаря. І склалося так, що вже в червні місяці, на початку червня, ну, у неї вже вигляд був зовсім, ну, нікудишній, понятне діло, ні антибіотики не допомагали, нічого. Коли ми попали до На рентген вже сказали, що процес незворотній, кістка розкладається в двох місцях, е, уже, ну, деформована челюсть, здвинута на бік, язичок, ну, тобто вона і їсти не могла. По зовнішньому вигляду кішки не давали чотирнадцять років. Ну, тобто абсолютно здорова, просто вона терпить е, ну, страшенний біль і вона голодна. Ну, тобто те, що ми її шприцом кормили, воно якби, ну, не давало результатів, і от, ну, треба було приймати рішення. Рішення ми прийняли. Коли вона пішла від нас, через, ну, на протязі тижня мені Яна каже: мам, запиши мене до стоматолога. Ну, це у нас рідкісний лікар в її випадку, тому що навіть молочні зубчики ми завжди, як тільки починається щось там, все, ми лікуємо без всяких питань. І тут запиши до лікаря. Окей, записали до лікаря, вона сходила, виявилося чотири зуби зразу. Нічого не було, а тут зразу чотири зуби. А коли ми стали працювати з цією ситуацією, чому так? Ну, тут уже звучала думка про те, ну, не думка, а якби е, те, що діти допомагають мамам справлятися із своїми якимись, із маминими емоціями. А, так само наші домашні тварини допомагають нам справитися з якимись ситуаціями, емоціями, які е, переживає іменно та людина, яку тварина е, вважає господарем. Так як донька була господарем цієї кицьки, вона допомагала їй справлятися з її історією. На жаль, коли кицька пішла, проблема нікуди не ділася. І оцей заряд емоцій, заряд стресу, який а, ну, якби мала донька, частину забирала на себе кішка. Коли її не стало, цей весь заряд залишався, ну, там, де він починався. Коли ми це проговорили, вияснилось, що просто та ситуація, яка сталася з війною, да, нікуди вона не ділася, як би дочка її не вирішувала. Тобто ця проблема їй не по зубам, вона не може нічого змінити. Тому, ну, ось так. І вона вважала, що ну, вона не може з цим справитися, не може вплинути ніяк, їй це не по зубам. Тому проблеми вилилися на зуби. Ну, коли ми проговорили це все, вона м- усвідомила, чому так. Ну, зараз, тоді був червень, зараз, ну, слава Богу, все окей.